Директорка та завуч зняли вишиванки, взяли в руки трикольорові гончірки. Ці жінки кричали мені: «Алевтіна, здавайте на штори».
Алевтина Швецова, журналістка, амбасадорка Маріуполя, кураторка культурних проєктів. Любить сина та монументальне мистецтво, не любить рієлторів, які деруть сто відсотків від оренди. Після звільнення Маріуполя перебудувати реконструйований росіянами драмтеатр або залишити як є.
Боже, взагалі, я не люблю е, запитання про те, що буде після, тому що ми живемо зараз, і після несе по собі дуже великі втрати. Але на місці драматичного театру має бути меморіал, однозначна відповідь, там не може бути комедії, водевілів, відновлення зруйнованого росіянами театру з функцією театру. І загалом мені здається, що зважаючи на бекграунд цього простору, коли на місці театру був і собор Марії Магдалини, який зруйнували більшовики, і до того був курган, на якому побудували собор, то це має бути місце пам'яті, тому там має бути стела або простір, де люди можуть спробувати осягнути цю трагедію і оплакати тих, хто загинув внаслідок русні і її дій.
Підтримувати мера Маріуполя або не підтримувати у його роботі та ініціативах.
Класне запитання. Якщо стосується мене, то це культурна діяльність і де-інде вона перетинається з командою Маріупольської міської ради, тому що ми працюємо разом над культурними проєктами, ініціативами. Але загалом я маю певні точки і непогодження з певними напрямками діяльності Маріупольської міської ради, тому в мені ця дилема досі жива. Мені особисто і суб'єктивно важко сьогодні говорити про майбутнє і про повернення в Маріуполь, про відновлення міста після деокупації, тому що я розумію, що деокупація – це життя тисяч воїнів, які сьогодні на фронті виборюють, і я не маю морального права особисто говорити про те, що ми повернемось, ми все відновимо, ми все відбудуємо, тому що я для цього на фронті нічого не роблю, хоча подекуди дуже і дуже хочу. Тому відверто для мене е, оце повернення – це дуже болюча тема, хоча сьогодні Україна здобуває е, досвід в повоєнній відбудові, тим, що ідейники над цим працюють безумовно, і в світі, на жаль, нема таких кейсів, які б ми сьогодні для відновлення могли взяти. Ми будемо їх створювати самостійно, тому коли мене тригерить тема і розмови про деокупацію, повернення, відновлення і відбудову, я розумію, що в Європі сьогодні про це говорять і найближчі десять-двадцять років будуть говорити. Навколо Маріуполя ця тема буде дуже активна і актуальна.
Плацкарт або купе?
Плацкарт, звісно, плацкарт. Тому що плацкарт – це простір для рефлексії, знайомств. Хоча нещодавно ми познайомилися з дуже крутим чуваком з міста Кам'янське, коли їхали в купе, тому, напевно, або плацкарт, або купе залежить від людей, з якими ти їдеш. Останні років двадцять, коли хтось кудись їде, бажаю, щоб ніхто поруч не храпів і щоб шкарпетки не воняли. Але загалом мені здається, що залежить від того, хто їде, куди їде, з яким настроєм, і тому і від плацкарта, і від купе можна кайфанути. Хоча, якщо говорити про купе, я думаю, що багато хто пам'ятає а, кейси небезпечні, коли і випадки насильства були, після чого, дякую, Укрзалізниці запровадила і жіночі купе, і все інше. Тому тут, знаєш, не тільки про хі-хі-ха-ха, а й про безпеку можна говорити. І знову ж все впирається в людський фактор.
Сумувати за Маріуполем або прийняти факт його окупації і відпустити сум.
Супер запитання, спасибі. Я сьогодні е, і зараз, і завжди, напевно, проживаю цей період, коли я не можу не сумувати за Маріуполем. Нічого, що в мене не виходить однозначних відповідей. Не виходить не сумувати за Маріуполем, тому що це дійсно трагедія, яка щоденно і щосекундно нагадує про те, що ти не вдома. Люди з Донецька кажуть, що ви зараз проживаєте наш дві тисячі шістнадцятий рік, коли прийшов час прийняти те, що ви не вдома і найближчий час там не будете. І, власне, треба осідати, треба десь от зараз вже будувати нове життя. Я не можу це зробити, я не можу зробити вигляд, що от в мене нова сторінка і нове життя. Моє життя продовжується вже з певним досвідом, з певними травмами, які я хочу пропрацювати і йти далі. Тому я буду сумувати за Маріуполем, але я сподіваюся, що цей сум буде конструктивним, а не деструктивним для того, щоб щось робити і не забувати, чому я залишилася без дому, хто вкрав в мене моє місто.
Розповідати сину про звірства росіян або обмежувати його знання про війну.
Ми дуже багато подорожуємо з ним разом, моєму сину десять років, і він присутній на акціях на підтримку полонених, він присутній на показах фільмах, на презентаціях виставок, але я намагаюся перепитувати в нього, чи хоче він, ну, я перепитую завжди і намагаюся донести, що не завжди йому буде там де, чи в іншому місті комфортно через те, що навколо буде оцей простір рефлексії і розмова про трагедії. І я подекуди в шоці, що він самостійно каже: я готовий, я хочу, я хочу висловити свою думку про трагедію Маріуполя, я хочу розповісти, що зі мною було в місті під час облоги, я хочу піти на акцію на підтримку полонених. Ну і е, я в ці моменти думаю, що, напевно, не дарма е, це робиться навколо, е, тому що наша молодь і наші діти на сьогодні свідомі та радикальні. Е, мені особисто в, в дитинстві такої радикальності не вистачало.
Запасатися продуктами і ліками або не бути як та бабця.
Бути як бабця врятувало під час облоги в Маріуполя, запасатися, щоб потім це протерміновувалося і викидалося також ні. Тому я за якийсь здравий підхід. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає завтра, тому якийсь мінімальний запас їжі, води, медикаментів має бути у кожного в хаті, але до всього треба відноситися з розумом і, відповідно, розуміти, що щось там <laughs> десь заводиться моль, і тому оновлювати ці запаси варто і ставитися конструктивно до всього навколо.
Спонукати сина до навчання за кордоном та еміграції або заохочувати лишатись в Україні.
Мій син навчається дистанційно в Кривому Розі, респект п'ятдесят п'ятій школі, дуже дякую. Для мене інститут школи після Маріуполя значно впав, тому що в школі мого сина керівний склад одразу першими зустрів окупантів. п'ятдесят третя школа лунала у всіх новинах, тому що її там директорка та завуч зняли вишиванки, взяли в руки трикольорові гончірки і почали одразу перебудовувати навчальну програму. Ці жінки кричали мені: «Алевтина, здавайте на штори». Ну, тому ти розумієш, що школа для мене на сьогодні не головне, головне виховати дитину свідомою людиною. Я сподіваюся, я вірю, що до того, як моєму сину виповниться той вік, коли йому треба йти в армію, війна вже закінчиться. І саме тому в мене сьогодні головна дилема – це йти чи не йти в армійку для того, щоб стати безпосередньо учасницею цього визволення і захисту країни. І я, блядь, кожного дня себе сварю за те, що я не можу набратися на того сил, що я знаю, що мені треба і сьогодні бути мамою, піклуватися про малого, я не можу там кинути його на призволяще і е, піти служити, хоча і хочеться, і страшно, і все це розглядається, але мені здається, що у багатьох дівчат сьогодні є такі дилеми, і що з цим робити, поки не зрозуміло.
Кросівки або підбори.
Кросівки. Все залежить від настрою, кросівки через м- ритм життя і через те, що тобі треба і хочеться завжди і всюди встигати. Кросівки клас.
Казати захисники Азовсталі або захисники Маріуполя.
Захисники Маріуполя, тому що на сьогодні в полоні перебувають люди, які були не тільки на Азовсталі, які потрапили в полон з різних куточків Маріуполя, по-перше. По-друге, звісно, зміщення акценту – це те, що гарнізон маріупольський обороняв не Азовсталь, а Маріуполь безпосередньо, і в ході бойових дій вийшло так, що вони опинилися на цьому металургійному гіганті. Але я не засуджую тих, хто каже захисники Азовсталі. Якщо там на акції людина стоїть з плакатом «Звільніть захисників Азовсталі», дякую величезно, що на цю акцію долучилися. Мені здається, що толерантність, розуміння, вони врятують, ну, не цей світ, але бодай оце питання, воно не стане якимось принциповим. Для мене особисто захисники Маріуполя.
Азовське море або Чорне?
Азовське, звісно, сьогодні згадували, як е, в нас, по-перше, було якесь навалля сонечок, і вони плавали всюди в воді, тобі неможливо було іскупатися на узбережжі, е, і треба було там, ну, і розгрібати просто тих сонечок руками. Потім нашестя е, медузи, знову ж таки, вони такі здоровенні, якийсь там суперсорт плавав. Е, і не просто Азовське море, а район Слободки, там, де, значить, тут в тебе е, Шлакова гора видно, там димить конвертерний цех, не завжди чиста вода, але коли ти от просто з роботи можеш на годину буквально вирватися тут і зараз на море в Маріуполі, а не їхати кудись лише на вихідних. Взагалі в Маріуполі я не пам'ятаю день влітку, який проходив без моря. Хоча б на півгодини це must have обов'язково. Азовське.